Слава Богові! То добре, що нас Бог любить, чи не дуже? Добре, що нас Бог любить. А ми Його любимо сильно. Хай Господь нам допоможе. Одна із заповідей була сказано, що полюбити Бога всім розумом, всім серцем, всією силою, єстеством своїм. А потім кого ще потрібно любити? Ближнього свого. Чи усіх ближніх ми любимо? Просто так, для наших роздумів. Є ж ближні, які нам не подобаються, а Писання нас закликає любити. Хай Господь благословить і допоможе нам. Євангеліє Луки, 9 розділ, 46 і 47 вірш. Євангеліє Луки, 9 розділ, 46, 47 вірш. І спало їм на думку, хто з них був би найбільший. А Ісус, знаючи задуми їхнього серця, взяв дитину, поставив її коло себе і сказав їм: «Хто прийме цю дитину в моє ім'я, той і мене приймає. А як хто мене приймає, той приймає й того, хто мене послав. Бо хто найменший між вами, той великий». Такий цікавий текст. І спало їм на думку. Скажіть, будь ласка, коли ми от десь приходимо когось зустрічаємо, або сьогодні прийшли в зібрання, побачили менше людей, як завжди. Що спало вам на думку? Які роздуми прийшли до вашого серця? Різні думки нам приходять, правда? А хто був би готовий, якби так можна було б, щоб наші думки ось так на екрані, на моніторі показали? Яка була б наша реакція, якби так наші думки? Можливо, комусь було б дуже стидно, соромно.
Лице почервоніло б, очі донизу опустилися. Бог же знає кожну нашу думку, чи вона добра, чи погана. Текст, який я прочитав, учні між собою спілкувалися, і прийшло їм на думку, хто з них був би найбільший. Пам'ятаєте, в Ісуса було таких 12 вибраних учнів, які скрізь слідували за Ним. Але серед тих 12 ще було троє, хтось каже, особливих, яких Ісус час від часу брав на особливі події в своєму житті. І ось хтось з них почав піднімати важливе питання для них: хто з них більший? Петро, можливо, говорив, казав: хлопці, я по воді ходив. А що ви? А ви такого не вмієте робити. Інші були роздуми, але спало їм на думку. Наші думки і бажання знає Бог. І від Бога ми не можемо ніде сховатися, обманути Бога не можемо. Людей, де в кого дуже гарно виходить обманювати, обхитрити, обкрутити, гарно розказати, преподати. Але перед Богом ми відкриті. І спало їм на думку, хто з них більший. Якщо проаналізувати наші думки, скільки їх приходить за день? Дуже багато. І навіть ми знаходимося в зібранні, але інколи вже на годинник поглядаємо. Ну скільки ще ж, така жара, можливо, сьогодні раніше. Вже ж є певні справи, можливо, ще на третє зібрання потрібно піти. Тоже ж треба встигнути. І ми знаходимося в зібраннях, ми не чуємо, що там проповідується, про що нам розповідають. Є думка, потрібно щось взяти. І спало їм на думку. Які думки в твоєму серці, дорогий друже? Про що ти розмірковуєш в своєму житті? Коли ми читаємо Євангелію Матвія, 24 розділом, Ісус розповідає історію про останній час з 37-го віршу, 24-37 Євангелія Матвія. Адже так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у дні перед потопом їли й пили, одружувались і виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не думав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде прихід Сина Людського. Так, як було за часів Ноя. Бог Ною віддав відкриття, дав розуміння, потрібно будувати ковчег, бо буде потоп. Ной будує своїми синами. Бог приводить звірів, які наповнюють ковчег. Люди дивилися на це все дійство. Хтось сміявся, хтось крутив біля візка і казав: Ной, чим ти займаєшся? Не туди ти присвятив усе своє життя. Не цим потрібно займатися. Але Ной, отримавши відкриття від Бога, каже післання до євреїв, з благоговінням, з пошаною до Бога, виконав те, що отримав від Бога, те, що почув і зрозумів. Коли навколо усі люди думали смачно поїсти, добре одружитися, вийти заміж, вирішити якісь свої інші питання, проблеми. Разом з тим, коли будувався ковчег, люди не думали, що щось одного разу зміниться. І завтра буде так само, як було вчора. І в наступний день буде все так, як і було. Але в один день двері в ковчезі закрилися, з неба спустився дощ, джерела земні повідкривалися, і вода стала наповнювати землю. І вже тоді не було спасіння ні для однієї живої душі. І не думали. Є час, коли ми можемо думати. Є час, коли ми можемо приймати певні рішення, аналізувати, що приходить до нашого серця.
Чи були в вашому житті такі моменти, що в серці своєму ви сперечалися, ви сварилися зі своїм ближнім, але коли зустрічаєтесь з цією людиною, ви такі хороші, милі, гарненько вітаєтеся, а в серці ворожнеча. А в серці ви б розп'яли б ту людину, з лиця землі стерли б. Щось відбувається в нашому серці. Щось приходить до нашого серця. І ніхто не знав, коли прийде потоп. Ніхто не знає, коли в наше життя прийде та чи інша ситуація. Є люди, в яких було все добре, але в один момент їм стало погано, завезли до лікарні і чують невтішні діагнози. Друга, третя, четверта стадія раку, онко. Інколи лікарі кажуть, пізно. Якби раніше ми б допомогли б, але пізно. І людина не знає, що чекає на неї завтра. Людина не знає, з чим вона зустрінеться в своєму житті. Але сьогодні, можливо, як ті учні йшли по дорозі і розмірковували, прийшло до їхнього серця певні роздуми, хто з них більше. Але чи це було важливо? Бути більшим? Що важливе сьогодні для твого і мого життя? Навіть одна із мам оцих апостолів одного разу, прийшовши до Ісуса, і каже: «Учителю, а можна, щоб моїх два сина сиділи в твоєму царстві, один ліворуч, інший праворуч?» Христос каже, це не від мене залежить. Непогане бажання, хороше бажання. Але Христос каже цій мамі, ти не знаєш, про що ти просиш. Це не моє рішення, це те, що Бог приготовив в своєму задумі. Виявляється, в Бога є певний задум відносно кожного із нас. Відносно того, щоб нас благословити і дати хороше, благословенне життя. В Бога є думки. Але до тих пір, поки ми не погодимося з Божою волею, поки ми не приймемо Божого Слова в своє життя, ми не зможемо знати Божого оприділення. В четвер на домашніх групах, коли ми розмірковували про Марію, якій явився ангел Гавриїл і сказав, що вона прийме і народить Дитя, назвуть його Ісус. І Марія, вислухавши всі ці слова, вона каже до ангелу: я раба Господня, нехай буде мені згідно слова Твого. Бо я знаю, що в Бога немає слів, які б не виконалися. В Бога всі слова виконуються. Я раба Господня, нехай буде згідно Твого слова. Марія почула, прийняла в серце своє і погодилася. Є думки, які нам приходять, але ми їх не приймаємо. Я часто людям задаю питання, що до вашого серця говорив Господь? Які слова ви чули, що Бог вам промовляв? Можливо, це слово в думках ваших лунало. А скільки ти ще будеш ось так жити, ходити, і не вашим, і не нашим? А скільки ти будеш ще вести ось таке двойне, потаємне життя? І це може бути просто в наших думках приходить думка простенька така. Але це Господь говорить до твого й мого серця, дорогий друже. 47-й вірш, який я прочитував, Ісус, знаючи задуми їхнього серця. Ісус знає твоє бажання. Ісус знає твої мрії. Ісус знає, до чого ти стремишся в своєму житті. Ісус усе прекрасно знає, слава Йому. Але щоб нам взнати, щоб нам прийняти від Бога те, що є у Бога відносно нашого життя, нам потрібно покоритися. Нам потрібно прийняти Його волю в своє життя. Нам потрібно почути, коли Він буде говорити до нашого серця. Коли ми дивимося на такого чоловіка, як апостола Павла, колись був Савл, ревний послідовник певної релігійної течії, виконував усі обряди, так як він розумів, він щиро хотів Богові служити. Але одного разу з ним зустрівся Ісус. І коли Савл зустрівся з Ісусом, його життя змінилося, докорінно змінилося. І він став ревним проповідником Євангелії. І коли ми читаємо перше післання до Коринтян, 9 розділ, 22, 23 віршом Павло говорить про своє життя. «Став я для немічних, як той немічний, щоб немічних здобути. Для всіх я став усім, щоб у всякому разі деяких спасти. Усе це я роблю задля радісної звістки, щоб стати її співучасником. Для всіх я став усім. Для немічних, як немічний. Ради чого? Щоб хоч деяких спасти». Савл почув волю Божу в своє життя. Він прийняв те слово. І 23-й вірш говорить: усе це я роблю раді Євангелії, раді радісної звістки. Коли ми щось робимо, чому ми робимо ту чи іншу справу? От я так дивлюся на вас, багато хто з такими хорошими штучками. Чому ми це робимо? І ми кажемо, ну, бо нам жарко, нам некомфортно. Чому ми приходимо в зібрання? Хтось каже, бо ми хочемо щось нове почути. Але коли ми почули щось нове, чи ми приміняємо його в своє серце? Чи, можливо, ми тільки хочемо щось нове чути? Ми проповідуємо не нове, ми проповідуємо Євангелію, яка є незмінна. Якщо ми тільки хочемо щось нове, веселе, можливо, ми не туди прийшли. Можливо, ми не за тією ціллю ходимо. Апостол Павло був готовий віддавати своє життя ради Євангелії, ради того, щоб багато людей вони могли пізнавати Божого Сина Ісуса Христа. Павло йшов і говорив людям, що Бог віддав свого Сина для спасіння, для прощення гріхів. Павло йшов, проповідував, що є виправдання не ділами закону, є виправдання по вірі в Ісуса Христа. Чи Павлові було легко проповідувати Євангелію? Його били, з нього знущалися, він платив велику ціну. Але він казав, я це роблю ради Євангелії. Я це роблю, щоб багато людей, якщо не багато, то хоча б деякі були спасенні. Я знаю, що до наших сердець різні думки приходять, різні слова. Але, дорогий друже, Є те, що Бог думає про твоє життя, щоб тебе і мене благословити, підтримати і привести до свого царства. Є те, що ми думаємо про себе. І якщо наші думки не будуть співпадати з Божими думками, ми будемо приходити до розчарування. Нас будуть опускатися руки. Ми будемо винуватити інших людей. Але, можливо, причина тільки в нас. Бо ми далеко від Бога. Ми не чуємо того, що Бог нам промовляє. А Бог каже, я маю намір відносно твого життя, щоб дати тобі життя і життя з достатком, щоб тебе благословити і ввести в моє царство. Тому, дорогі друзі, присутні, усі, хто знаходиться сьогодні на цьому місці, я знаю, що до твого серця прийдуть думки, різні думки прийдуть. Прийдуть думки ревно Богові служити і усе задля Євангелії. І прийдуть інші думки. А для чого так вести життя? Я вчора зустрів одну жінку, така неприємна зустріч. Я заходжу на ринок, вона виходить з ринку, і вона так голосно: «Пастор Ігор». Я на неї дивлюсь, я не знаю цієї людини. А вона каже, я до вас ходила і в зібрання, і на групи ходила. Але різні-різні моменти, і я перестала ходити до вас. Я зробила свій вибір. Життя людини сповнене горя й біди. І вона каже, я спішу. Ми потім стали спілкуватися, певний період ми спілкувалися, життя наповнене слізьми, наповнене боллю. Вона каже, я приходила до церкви, хотіла зустріти біль, радість, щоб той біль якось перекрити. Але в автобусах не знайшла підтримки, коли їхала з багатьма людьми. Є люди, які готові осудити, але є мало ті, які готові підтримати. Дорогі друзі, усе задля Євангелії. Бог для нас робить усе. Що ми робимо задля Євангелії? Підтримати, допомогти своєму ближньому. Сьогодні горя і так багато. Сьогодні сліз і так багато. Давайте не будемо причиняти біль і сльози ближнім. Не думати тільки про себе. Якщо в мене все добре, то й в інших все добре. Або якщо мені болить, то й хай іншому поболить.
Це неправильні принципи, неправильні закони, неправильна поведінка. Євангеліє хоче нас змінювати. Євангеліє хоче змінювати наше серце, наше тіло хоче змінювати Євангеліє, щоб нам мати свободу в Ісусі Христі. Дорогі друзі, хай Бог потішить наше, моє і ваше серце. Хай Бог говорить сьогодні до нашого життя. Прийшло їм на думку. Що тобі прийде на думку? Бог бачить твоє серце. Перед людиною ми можемо оправдатися, але перед Ним ніколи. Я хотів би зараз разом з вами щиро так помолитися до Бога. Господи, Ти бачиш моє життя, Ти бачиш мої думки і моє серце. Говори до мого життя. Якщо ви хочете Богові служити, ви щиро це кажіть: Боже, ми хочемо Тобі служити. Ми не хочемо грати в якусь релігійність, обрядовість. Ми хочемо Тобі служити. І є люди, які кажуть, а яка різниця? Яка різниця, до якої церкви ходити? А яка різниця, як Богові молитися? Виявляється, а є велика різниця. Є велика різниця, шановні. Тому хай Бог говорить до нашого серця. Хай Бог відкриває нам, в чому та різниця. Давайте ми піднімемось для молитви. Дорогий наш Господь, Ти бачиш наше серце, Ти бачиш наше життя, усі роздуми, які приходять. Перед Тобою є все відкрито, Отець. Є люди, які втомилися і змучені в своєму житті. Я прошу Тебе, Господи, підтримай, благослови, яви Твою ласку і любов, яви Твоє милосердя, щоб нам слідувати за Тобою і не величатися, Господь, а нам бути готовими служити і підтримувати один одного, Батько мій. Я молю Тебе, споглянься на наше життя і прости, прости нас, де ми каємося сьогодні перед Тобою, прости, де ми величалися один над одним в своєму серці, в своєму житті. Боже, прости нас. Я благаю Тебе, Господи, нехай Твоя ласка, нехай Твоя Божа любов, вона торкається нашого життя і змінює нас, Господи, щоб нам за Тобою слідувати, та як Павло говорить, усе задля Євангелії, усе ради того, щоб багато людей приходили до пізнання правди Твоєї, істини Твоєї, Отче. Я молю Тебе, благослови, Усіх, хто знаходиться в цьому залі, усіх, хто дивиться нас в онлайн-трансляції, чи буде дивитись в записі, Боже, благослови наше серце і наше життя, щоб нам слідувати за Тобою, щоб нам приймати ті думки, які від Тебе будуть приходити, Господи. Я благаю, Отче, помилуй і зглянься над нами всіма. Ти є Бог мира і любові, Ти довготерпиш і милуєш. Слава Тобі, наш Ісус! І в Тебе є задуми на добро для кожного із нас. Благослови нас усіх і будь із нами, прославлений і возвеличений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.